Перетворити вулицю 16 липня на пішохідну зону, наскільки це можливо, хоче міська влада. У яку суму обійдуться бюджету такі плани, поки не знають. Ремонтуватимуть, як тільки надходитимуть кошти, запевнив міський голова. Вже вирівняли бордюри, щоб мати змогу покласти на тротуарах кісточку. Одночасно заховають від людських очей пошарпані двори.
Ці двори такі неохайні, нехороші. Зараз я дав доручення, щоб зробили якийсь креативний такий огорожу. Отак, як зробив набережний квартал, щось зробимо, чи з фанери, чи з гофрированого заліза, щоб його розмалювати, там, де оці стоянка бувша і так далі, його просто закриємо. Все інше буде вимощено косточкою з поворотом до музея. Біля музею буде косточка «Старе місто», і навіть знайшли шестигранні плити, щоб витягнути вулицю Драгоманова шестигранними плитами прямо до 16 липня, щоб це вся частина зі сходами до Лебединки, все було виложено кісточкою, все було по вищому розряду. Отак, щоб людина, як вийшла на 16 липня, могла по кругу собі пройтись по всіх напрямках.
Фігурною плиткою цьогоріч хочуть встигнути викласти тротуари біля управління залізниці та музичної школи. Наступного року частину вулиці, яка залишиться, знесуть старі кіоски та приведуть до ладу древніші двоповерхові будинки, зокрема будівлю соцстраху. Чи збережуть при цьому історичне обличчя споруди, невідомо. Місцеві історики переймаються, аби під час ремонту одна з найстаріших вуличок Рівного не втратила останні пам'ятки архітектури.
Я би сказала, взагалі всім стоп-кран зняти, ось цей, зірвати його і далі не давати будувати і зносити. Гарні будиночки, навіть якщо їм не так вже й багато років, порівняно не 150, а, скажімо, 60-50 років, все одно вони будувалися архітектором, щоб вони бачили оце місто провінційне, тихе, спокійне, затишне. Ця вулиця була надзвичайно зеленою.
На 16 липня у будинках, де колись стояли коні, нині живуть люди, розповідає краєзнавець. І повертає нас у минуле на 200 років назад, коли Рівне з невеличкого селища перетворювалось на містечко.
Вона вела до центру, до Шосової вулиці, вона вела до собору, зрештою. І називалася її перша назва, яку пам'ятає історія, це Директорська вулиця. Директор гімназії, очевидно, мешкав саме тут. Ну, потім там проходили століття, інші епохи були, і вже в польський час вона носила ім'я Галлера, польського генерала. Відповідно, в радянський час вона змінила свою назву, і її вже не пам'ятають, але була вона вулицею Леніна, тому що центральна була вулицею Сталіна, і потім уже комуністична.
До ремонту вулиці і створення на 16 липня пішохідної зони рівняни ставляться по-різному.
Тут дуже багато організацій, які дійсно потребують під'їзду транспорту.
Було б непогано. Тільки я ото переживаю за наших, як сказати, Олігофренов, які хочуть на джипах їздять в блюз. Оце одне. Ото їм може буде і погано. А так для населення буде саме чудово.
Буду дуже рада, тому що тут багато кафе, різних гарних будинків, на яких впливає дорога. І музична школа. Ходять діти, тому це дуже добре. Буде пішохідна зона, якщо її приведуть в порядок, буде гарне, і ще одна гарна місцина в місті Рівному.
Закінчити ремонт обіцяють наступного року, адже міський голова прагне, щоб людям приємно було ходити вулицею 16 липня. Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.